Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і сьогодні буде неймовірно цікавезне відео, тому що ми будемо відкривати монстро яйця просто в величезних кількостях. Відкривати ми монстро яйця будемо на чотирьох аккаунтах, і по моїм підрахункам яєць буде плюс-мінус шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят. Десь ось так. Як мінімум на двох аккаунтах ми купимо по двадцять чотири яйця, а це вже сорок вісім. І якщо раптом хтось не знає, ось тут в магазині монстро яйця Actions <laughs> можна подивитися всі шанси на випадіння взагалі. Там е, рідкісний, суперрідкісний, епік, міфік, легендарний. Так, тут все, звичайно, англійською мовою, але в цілому все зрозуміло. Ось суперрідкісний, епік, піни нам випадають з епіка, іконки випадають з епіка. З міфіка ось теж випадають скінчики. Скінчики такі собі, можна сказати. І ось саме цікаве — це легендарне монстро яйце. Тому що саме з легендарного монстра яйця нам випадають нові скіни, нам випадають старі легендарні скіни, які коштують взагалі-то триста кристалів. По відсотках самий рідкісний скін — це ось чорна Годзила Пас, там взагалі два відсотка. Тобто в цілому нам спершу потрібно вибити легендарне яйце, потім ще вибити скін, який ми хочемо. Це е, майже нереально. Що ж, і ми зараз затягувати не будемо, і так уже затягнули. Купуємо перші шість монстро яєчка. Так, рідкісний, суперрідкісний. Мутація.
Rosa is my name, botany's my game.
<laughs> На розу. Знову мутація. Е, чесно кажучи, мутації — це взагалі найгірше, що може випасти з монстра яйця. Тому що там начебто через десять днів їх уже приберуть повністю, і від них не залишиться нічого. <laughs> На спайка, вау, мутація. Очки сили, очки сили вже просто шикарно. <laughs> Мутація. О, чуть не забувся. Зараз, одну хвилиночку.
Так, все. Е, як ви побачили, на головному меню мені випав скін на Брока. Ось такий жовтий гарний скін. Ось тут буде відео, як він мені випав. І ось так. А ми йдемо далі відкривати монстрояйця. Ще е, шість штук купуємо. Там була начебто якась система відкриття, типу два рази вліво, два рази вправо, і вам випаде легендарне. Ем, ну, звичайно, це все повний рандом, і такої системи не існує, це чистий рандом. Тобто, в яку б сторону ти його там не крутив, все рівно вам випаде мутація. <laughs> А ну трошечки. Так, ось, вліво, вліво, вправо, вправо. <laughs> Вліво, вліво, вправо, вправо, вверх, вниз, вверх, вниз, вліво, вліво, вправо, вверх, вниз. Бачите, я сам придумав власну якусь систему відкриття. Ну, міфік. А, серце заболіло, серце. двісті блінгів з міфічного яєчка. Ну, навіть ті самі двісті блінгів це вже краще, ніж мутація і очки сили. Бо за двісті блінгів ви потім назбираєте і можете собі купити якийсь кінчик. Так, е, останні. Останні шість яєчок. Так, епік, міфік. Відчуваєте легендарне яєчко? Я чомусь відчуваю. А ні, не відчуваю. Епік. Пінчик. Такий собі пінчик, чесно кажучи, ну, який вже є. О, мутація на Гавса. Це оце на Рікошета, на Гавса, на Сту. І ще, мабуть, на Мек. Оце самі імбові взагалі мутації. Самі імбові. Ну.
Ще одна мутація. На вольта. А, ось, і це вже, мабуть, останнє. Да. Останнє. Забираємо ще й е, пінчик якийсь безкоштовний. Ну, теж, що це? Що це таке взагалі? На ці дванадцять яєчок нам не вистачає, на жаль. Е, ще ми сьогодні відкриємо два щоденних яєчка, але не в цьому відео. І гляньте, а хто в нас на першому місці в клубі, а? У- учіться. <laughs> Всі, хто в клубі, дуже великі молодці, ви обов'язково отримаєте своє підвищення. Всі, хто заслужив. Так, а зараз швиденько заходимо в наступний аккаунт. Опа. Заходимо. Так, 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 так. Зразу заходимо в магазин. Тут я ще, до речі, не забирав безкоштовні шість яєчок від Supercell. Тому ми їх відкриємо спершу. Так, у мене ще ні на одному аккаунті не випали якісь нові скіни із мега яйця. Тому я дуже хочу, щоб на цих трьох аккаунтах, які ще залишилися, дуже... Та, легендарне яєчко. Ой, так, будь ласка, будь ласка, хай це буде скін на Брока. Будь ласка, в будь-якому кольорі. Червоний, жовтий, чорний, рожевий. Я забув закрити очі. Ну тут якби по звуку очевидно, все рівно, що це Брок. Чорний скін. <laughs> Єсть. Так, відкриваємо далі. Ну вже немає ніякого значення, що там буде. Там все рівно будуть мутації. <laughs> Фух, дякую. І ми відразу, відразу йдемо ставити іконочку. Опа. Так, чорний. Який тут ще е, виходить жовтий і чорний. Ми ставимо жовтий. Краса. <laughs> Так. Час. Одну хвилиночку. Одну хвилиночку. Оба. На основному аккаунті нам випав жовтий, тут чорний. Ще залишається два аккаунта і три скіна, да? Там червоний, синій і рожевий ще є. Так, ну ми відкриваємо далі. Тут яєчка. Як кажуть, гуляємо на всі гроші. <laughs> Гуляємо на всі гроші. Так, відкриваємо вже їх також швиденько, швиденько. М, можливо, ще якийсь скінчик випаде. Епік, міфік. Ну, легендарного точно не буде. Да, випадає скінчик на Джанет. Ну, це скінчик за тисячу, да? Лінгів. Так, у нас ще сто вісімдесят шість кристалів. Відкриваємо далі. Еволюція на Гавса. Відкриваємо далі. Ого. О! Теж дуже імбова еволюція на Мек. Еволюція на Сквіка. Епік, міфік. Два? Два легендарних яєчка на одному аккаунті. Закриваємо очі, на цей раз не забуду вже. Так, так. Ну скільки там ще його довбати? Ще один скін на Брока! Ще один скін на Брока. Е, я ще не подивився. Е, в яких кольорах, як ви гадаєте? Е, хай буде червоний. Синій. Ну, хай буде синій. Чесно, без різниці вже взагалі. Є бой. Так, і останні шість яєчок відкриваємо. Два скіна на Брока. Е, ще б, якби випав якийсь скінчик на База, було б взагалі б шикарно. Але який сенс, е, ми в клубі доб'ємо всі яєчка і все рівно там в кінці буде скін на База. Так що чу- чудово. Епічне.
На пені мутація. Забираємо безкоштовний пінчик. О! Ще плюс двадцять п'ять. Ну, нам, звичайно, не вистачить. А хто на першому місці в клубі? А? <laughs> Я. <laughs> Заходимо на наступний аккаунт. <laughs> Так, тут теж нам начебто не випадало ні одного скіна. Багато монстро яєць ми тут не відкриємо, на жаль, того що тут мало кристалів, тобто тільки шість. І ще два я зможу відкрити із щоденних монстроєць. Ось, е, відкриваємо. Відкриваємо. Будь ласка, дуже хочу тут скін на Брока. Щоб... Я хочу, щоб він був на кожному аккаунті. Я хочу, щоб він був на кожному аккаунті. Будь ласка. <laughs> Будь ласка. Так, мутація на Еша. Е, осталось останнє. Останнє. А, ні. Ось це останнє. <laughs> Найс. Легендарне. Закриваємо очі. Ну тут якби вибір не великий, що нам буде випадати. Дякую. Так, я не дивлюся, який, як, якого він кольору. Хай буде рожевий. Синій і тут синій. Гаразд, хай буде синій. Чесно, взагалі без різниці. Заходимо, ставимо іконочку синього. Синенький. Ні, я думаю, набагато гарніше все-таки ставити жовтий колір, жовтий колір нікнейму. Ось. І теж відправляємо пінчик. Так, да, е, в магазині більше нічого. Кристалів у нас немає, закінчились. Заходимо на останній аккаунт.
Останній аккаунт в ефірі. Тут у нас кристалів багато. І ще в нас подарункові яєчка є. Так. Тут теж, не пам'ятаю, чи щось випадало, теж начебто нічого. Тому відкриваємо, відкриваємо. Чу-чу-чу-чу, чу-чу-чу-чу, чу-чу-чу-чу-чу. Ем, я, мабуть, зараз пороблю скріни на прев'юшку. Так. Тепер нам надо... Так, чу-чу-чу-чу-чу-чу. Да, тут більше нічого. Тепер нам ще надо супер рідкісне. Супер рідкісне. Мутацій скільки, жах просто. Дайте, будь ласка, супер рідкісне яєчко на прев'юшечку.
My name is my game.
Так, раз, два. О. Робимо. Так, я випадково е, виключив відео. Е, сподіваюсь, е, зможу там все змонтувати. Якщо ні, то це буде дуже обідно. Так, е, рідкісне відкрили.
Let's get this party started.
Є. Відкриваємо далі, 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 далі.
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Угу. Так, відкриваємо далі. Ой, у мене вже так болить спина, що жах.
Time to make a splash.
Так, тепер нам потрібен, потрібен скрін. Потрібен скрін епічного яєчка. Є. Раз, два, три. Тепер скрін міфічного яєчка. І легендарного теж зараз буде. Ага. Робимо скрін легендарного яєчка. Що ж, і закриваємо очі, вгадуємо скін.
Це скін Paladin Volt. Да. Теж дуже крутий скін. Якраз для тих, хто не купував начебто другий сезон. Другий сезон. Так, мутація на Гавса. Так, і останній набор яєчок. Тут нам ще скін на Брока не випав. На жаль. На мій превеликий жаль. І щас, мабуть, випаде. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
Time to move to the boombox groove.
Я Ванга. Я побачив, що це чорний скін. Клас! Так, і відкриваємо ще всі яєчка, що залишаються. Так, кольт, мутація. Епічне, рідкісне, рідкісне. Все. Е, забираємо безкоштовний пінчик. Ставимо іконочку Брока. Хоп. Хоп. Як же гарно, як же гарно. Поки я ще його знайду. А, є, все. Ну що ж, ось таке в нас вийшло відео по відкриттю монстра яєчок. Сподіваюсь, вам сподобалось, тому що мені неймовірно сподобалось. На всіх аккаунтах випав Брок так, як я і хотів. Просто ідеальніше і бути не може. І ставте лайки, підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на Instagram, на Telegram, на все, що є там в описі, під відео, на всі посилання, які я там залишив. Ось так. І гарного вам настрою, гарного вам дня. І до наступного відео.